Чувак, як ти взагалі можеш любити мого батька? Чувак, я не люблю твого батька! Твій батько любить мене!
Йоу, Заку, я пішов, ти просив мене купити, ну, ту олію для зростання бороди, вона зробила мою бороду такою файною, ну, ти знаєш, я ж крутий. О, у вас тут побачення, я вибачаюсь, я не буду заважати <laughs> твоїй бороді, яка дуже брудна, негарна та й не файна. До речі, Гвена, якщо хочеш їсти, то на кухні є пиріг, звісно, зроблений мною. Зак не вміє готувати. Він знає тільки як щурів вирощувати на бороді.
Майк, давай поговоримо.
Ага.
Чому?
Гвен гаряча штучка любить хлопців з бородою.
Вона моя дівчина! І її ім'я Джина!
Джина гаряча штучка любить бородатих.
Майк, ти ведеш себе дивно! Іди нахуй!
Добре, я, напевно, поводжу себе трохи дивно. Мені просто завидно, що ти знайшов собі пару, а я не можу. Тож, вибач мене, відпочивай.
Вау, добре.
Дякую, брате. Вибачаюсь, продовжимо. У Зака борода уйобка!
Добре.
Зак, Зак, не треба, ні, пробач мене.
Іди сюди! Що ти там казав? Ну давай, давай, спробуй!
Ні, ні, стій, не треба, та не чіпай мою бороду.
Та дай, я це зроблю! Та ти можеш.
Ні, зачекай.
Та я ще зараз. Та. Я тебе поголю!
Якщо я не поголю тебе першим.
Я зроблю це!
Ну, спробуй. Дякую. О, привіт, Майку. Як тобі твоя борода? Все чудово, дякую. О, добре, ми зайшли надто далеко. Ага, точно. Треба припинити. То ти поголишся?
Твоя борода знищена, Майк! А тепер припини псувати мені побачення!
Чудово! Іди на побачення з Гвен. Іди зі своїм новим найкращим другом.
Майк, ти мій найкращий друг.
Ні. Що? Ти не заміняєш мене?
То через це ти все влаштував?
Ні, я не заміняю тебе.
Ти файний друг, веселий, ініціативний, працьовитий. Твої гарні якості, може, взагалі не показані в цьому серіалі, але вони є. Здебільшого через тонкі натяки в діалогу чи інші приклади реальної такої дружби. А ще ти платиш більшу частину оренди.
Ти справді так думаєш?
Не будь ідіотом, Майку.
Дякую тобі. Джина, я повернувся. А, ну звісно, вона пішла. Зіграємо братуху.
Звичайно. Ох, бляха, здається, у мене геймпад зламався. Може, поміняємося?
Ні, ти сам мені дав цей. Не я.
Іди сюди!
Ні, я тобі.
Віддай! Ні, зараз я тобі. Ай, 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 боже, гаразд, добре.
Дякую, Майку. Оу, так! Ставте вподобайку!